Запасатися чи ні? Цієї зими прикарпатців чекає сезонне подорожчання продуктів. Відтак економісти радять не зволікати і закупити найнеобхідніше. З чого почати? Наша Вікторія Резун розкаже.
Здорожчання продуктів буде незначним – на 10-20%, каже економіст Володимир Стефінін.
Подорожчання на більшу частину продуктів харчування воно буде сезонним в першу чергу, що стосується овочів, фруктів. Так, ну, можливо, якісь фрукти зимою деколи у нас дешевші, ніж літом, але це не пов'язано буде, я думаю, з якимись там економічними такими глобальними проблемами. Тобто це будуть сезонні подорожчання, які в нас завжди є.
Перед тим, як запасатися харчами, варто обирати ті, які мають тривалий термін зберігання.
Що стосується продуктів харчування, так як це все ж таки одна з найбільш таких категорій, ну, я би не радив, звичайно, робити якихось стратегічних запасів, там великих, але, звичайно, деякі потрібно робити. Зараз, ну, там можна слідкувати за торгівельними мережами, є відповідні акції на ті чи інші продукти, і склавши такий свій раціон харчування кожної сім'ї, так, можна там чуть-чуть докупити тих речей, які, чи тих продуктів, які потрібно буде там потенційно для цього.
Продуктовий набір на місяць зібрала і продемонструвала Ірина, продавчиня місцевого магазину.
Тут у нас є така корзиночка, в якій в нас є мука, рис, цукор, гречка, макарончики, олійка і сардина. І вся ця корзинка виходить нам на 392 гривні.
Прикарпатці великих запасів на зиму не робитимуть. Кажуть, немає такої потреби.
Але окрім гречки і рису, є ще ж інші потреби, правда? Ну, тому якось будемо перебивати, рятуватися тим, що є. Наприклад, картоплею з села, буряком, морквою. А вже, ну, крупи, ну, лишаться гроші на крупи, купимо. Але так, сьогодні купили, з'їли.
Колись ми скуповували все, що потрібно було, багато запасів робили, а зараз вже зрозуміло, що треба в цьому плані бути поміркованим.
Я не роблю, бо тому що достатньо продуктів в магазинах, так що, в принципі, ми не запасаємося. Максимум це на кілька днів.
Здорожчують, додає економіст, і імпортні товари, а все через запровадження на них додаткового податкового збору.